Продається простора двохкімнатна квартира в Солом'янському районі Києва. Це ЖК Малахіт, вулиця Богданівська, сім А. Двохкімнатна квартира загальною площею сімдесят дев'ять квадратних метрів, дві окремі кімнати, простора кухня, квартира на тринадцятому поверсі, два санвузли, перший маленький гостьовий. При вході ще є таке технічне приміщення. Квартира з ремонтом, з меблями, з технікою, все залишається. Один санвузол з вікном. Хто шукає квартиру в цьому районі, звертайтесь. Дійсно, дуже гарна пропозиція на сьогодні. Все зроблено, можна завозити речі і жити. Власник в Україні, прописаних немає. Готові для, до бистрої угоди. Ціна сто сорок три тисячі без комісії для покупця. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, ключі на руках, покажу в будь-який час.